Не пройшло й року, як я нарешті підкорила чергову порцію книг та коміксів про Високу Республіку. Невже вони були такі нецікаві, що я їх так довго мучила? Спойлер – ні, вони були чудові. Але читання англійською давалося мені непросто, та й залипання в соцмережах відволікало. Вітаю в джедайській криївці, і це відео присвячено основним подіям другої хвилі першої фази серії книг та коміксів про Високу Республіку. Якщо ви пропустили моє відео, в якому я розповідаю про першу хвилю, світолад Високої Республіки та її головних героїв, то дуже рекомендую подивитися спочатку саме його, посилання в кутку екрану та в описі. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери, бо без них це було б дуже коротке відео. Події другої хвилі першої фази відбуваються за рік після Великої катастрофи. Як і перша хвиля, вона включає в себе доволі багато книжок та коміксів, розрахованих на аудиторію різного віку. Мені знову довелося обирати, що саме купляти та читати, і я виділила основними для опанування наступні. Список побудовано відповідно хронології подій, а не тому, як я їх читала. Міні-серія коміксів «Чудовисько з храмової вершини». Ця збірка знайомить нас із Тай Йорік, яка в подальшому зустрінеться в романі «Початок бурі». Комікс, на мій погляд, не є обов'язковим для читання, і точно не обов'язково саме з нього починати опановувати цю хвилю, хоча події тут і відбуваються до атаки на Вало. Тим не менш, він є цікавим доповненням до образу екс-падаванки, і саме в ньому ми дізнаємося, за яких обставин Тай покинула орден джедаїв. «Початок бурі» від Кавана Скотта. Це основна книга хвилі, і саме з нею я раджу починати. Тут ми зустрічаємо вже знайомих героїв, таких як Стелан Джіос та Елзар Ман, Лоден Грейтсторм та Бел Зетіфар. Продовження основної серії коміксів про Високу Республіку «Серце дренґіра». Події серії відбуваються паралельно роману «Початок бурі» і дають відповідь на питання, чи можна перемогти дренгірів. Крім того, однією з головних героїнь цієї збірки є Орла Джарені з роману «В темряву», чому я була рада, бо джедайка мені дуже сподобалась. Манга «На межі рівноваги». Мені просто було цікаво побачити, якою може бути манга про зоряні війни. Ця серія здалася мені більш дитячою, і без неї можна було б чудово обійтися. Події тут також відбуваються паралельно роману «Початок бурі», а героями є джедаї та падавани застави на планеті Банчі. Вони теж протистоятимуть дренгірам, а ми дізнаємося, як же нігіли розповсюджували спори плотоядних рослин галактикою. З тіней від Джастіни Айрленд. Young Adult роман цієї хвилі, події якого розгортаються вже після нападу на республіканську виставку. Із знайомих облич тут є майстер джедай Кома Квайтус та його падаван Ріс Сайлас з роману «В темряву», а також наймолодша в історії ордену лицарка джедайка Вернестра Ро та її падаван Імрі Кантарус. До речі, Вернестра має з'явитися в прийдешньому серіалі «Аколіт», і мені дуже цікаво порівняти книжну юну джедайку з досвідченою майстриною, якою вона має стати за 100 років.
До другої хвилі можна додати збірку оповідань, що виходили в офіційному часописі Star Wars Insider та присвячені подіями на маяку Зоресвітло. Міні-серія коміксів «Шлях тіней» також є частиною цієї хвилі, але частково її події зачіпають третю хвилю, тож я радила б перенести її опанування на майбутнє. Сама серія мені дуже сподобалась, вона є дорослою та сповненою чималою сексуальною напругою між головними героями. Також вона знайомить нас ближче з безіменними, яких ми вперше зустрічаємо в романі «Початок бурі». Я традиційно проігнорувала роман для найменших читачів «Гонка до вежі Крашпойнт» від Даніеля Хосе Олдера та серію коміксів «Висока Республіка. Пригоди». Також не дібралася і до аудіокниги про Лорну Ді «Вершниця бурі». Отже, час коротенько переказати події цієї хвилі. Як я вже згадувала, сюжет роману «Початок бурі» розгортається за рік після Великої катастрофи. Керівництву республіки здається, що Нігіл більше не становить загрози і збирається відзначити панування миру та злагоди в галактиці республіканською виставкою на планеті Вало. Це має бути щось грандіозне. Величезні левітуючі в небі острови, що репрезентують основні світи республіки, офіційне введення в експлуатацію ще одного великого звершення верховної канцлерки Ліни Со, науково-медичного зорольоту «Інноватор», гості зі всіх куточків галактики, включно з Ргасою Шилі, тобто королевою Тагрутів, та сенаторами республіки. На Вало також прибуває Тай Йорік, чутлива до сили найманка. Очевидно, що Тай в минулому була падаванкою, але з невідомих причин покинула орден і всіма силами уникає зустрічі з джедаями. З коміксу «Чудовисько з храмової вершини» ми дізнаємося, що в юності під час дослідження давнього храму цивілізації, що послуговувалася темною стороною, Тай вимушена була протистояти своєму другу падавану, яким оволоділи давні духи. Захищаючись, дівчина вбила його і, боячись покарання, втекла. З тих пір вона заробляє на життя, допомагаючи жителям віддалених планет розправлятися із різноманітними монстрами. Цього разу Тай супроводжує винахідницю та бізнесменку Мантесу на зустріч з республіканським сенатором-опозиціонером Тіа Туном. Мантеса хоче продати свій надзвичайний прилад, здатний деактивовувати всю енергетичну зброю, включно зі світловими мечами. На Вало ніхто не очікує нічого екстраординарного, і уж тим більше атаки нігілів. Тільки майстер джедай Елзарман, який допомагає в організації виставки, має дуже погане передчуття та продовжує мучитися жахливими видіннями, які вперше він побачив в день введення в експлуатацію маяка Зоресвітло. Ми знову зустрічаємо око Нігілу Маркіона Ро, який, очевидно, має якийсь план чи секретну зброю, що має допомогти йому в боротьбі з джедаями. Нігіли ще далеко не переможені, але вони переховуються на планеті Гріцал, щоб приспати пильність республіканців. Лоден Грейтсторм все ще в полоні і постійно піддається тортурам. Йому навіть обрубають леку, чим спричиняють величезні страждання.
Його колишній падаван Бел Зетіфар все ще не може змиритися із втратою свого учителя. Бела тренує майстриня Індіра Стоукс, але юнак все ще відмовляється від посвяти в лицарі джедаї, сподіваючись на зустріч із Лоденом. Відбувається урочисте відкриття республіканської виставки. В день відкриття все йде як по маслу, але наступного дня відбувається нечуване. Нігіли на чолі із вершниками бурі, паном Ейтою та Лорною Ді, атакують планету, нищать інноватор, левітуючі острови та спричиняють сотні тисяч смертей. Джедаям доводиться протистояти мародерам і у повітрі, і на землі, що непросто, адже нігіли заглушили зв'язок, а на поверхню планети напустили густий отруйний газ. Мимоволі до битви доводиться долучитися і Тай Йорік, яка вимушена об'єднатися із Елзаром Маном. Джедаям вдається пробитися через блокаду і зв'язатися з маяком Зоресвітло, звідки згодом надходить підкріплення. Також на Вало прибуває флот тогрутів. Нігіли відступають. Після атаки на Вало здається, що республіка зазнала непоправних втрат. Тисячі людей загинули, а верховну канцлерку Ліну Со важко поранено. Також під загрозою знаходяться перемовини про альянс з тогрутами. Джедаї та республіканці дізнаються наступні цілі нігілів – Сайклорські верфі та Гецел Прайм. Пан Ейта перехоплює повідомлення республіканців, нібито весь флот буде зосереджено в системі Гецал, і вмовляє Лорну Ді напасти на Сайклор, а після того змістити самого Маркіона Ро. Проте це була подвійна пастка. Флот республіканської оборонної коаліції чекав на нігілів, а Лорна Ді не доєдналася до пана Ейти, чим прирекла його бурю на знищення. Самому вершнику бурі вдалося втікти. Тай Йорік дістається корабля своєї клієнтки. Сама винахідниця загинула, але її донька Клерін вижила. Жахом вона виявляє пропажу креслень приладу матері, який, очевидно, викрали нігіли. Тай зв'язується з Елзаром і розповідає йому про проблему. Той залучає Клерін та Тай до невеличкої вистави. Вони провокують одного із захоплених нігілів до втечі, щоб той мимоволі видав базу Нігілу. На жаль, Клерін стає заручницею мародера, але план спрацьовує, Нігіл вирушає на планету Гріцал, не підозрюючи, що на борту корабля переховуються Індіра Стоукс та Бел Зетіфар. На Гріцалі перебуває і Маркіон Ро на своєму флагмані Електровзір. Виявляється, Клерін навмисно дала себе взяти в полон. Вона планує продати нігілам винахід своєї матері. Для того, щоб викликати довіру, вона видає Індіру та Бела. На щастя, ті встигають передати свої координати, і на Гріцал прибуває флот джедаїв. Під час битви з полону на електровзорі вдається вирватися Лодену. Він ненадовго воз'єднується з Белом. Проте Маркіон Ро вивільняє проти джедаїв живу зброю під назвою «Великий вирівнювач», що спричиняє неймовірні страждання у джедаїв. Це дозволяє і Лорні Ді на шатлі, і Маркіону Ро на електровзорі вислизнути.
Згодом Стелан та Тай знаходять на поверхні планети шокованих і закляклих Елзара та Бела, поряд з тим, що було колись Лоденом Грейтстормом. Джедай кальцифікувався і від першого ж дотику перетворився на порох. Так, цей роман закінчується величезним кліфгенгером, а не геппі-ендом, як «Світло джедаїв». Фактично паралельно подіям роману «Початок бурі» розгортається сюжет серії коміксів «Серце дренґіра». Маршалка маяка Зоресвітло Ервар Кріс та інші джедаї у союзі з гатами ведуть, здається, безнадійну боротьбу з дренгірами, які розповсюджуються галактикою за сприяння нігілів. На щастя, джедайці Кіф Треніс вдається проникнути у спільну свідомість дренгірів і виявити місцезнаходження лідера дренгірів, великого прабатька, на планеті дикого космосу Муліті. Туди вирушають і джедаї, і гати. Їм вдається перемогти великого прабатька та заключити його в стазіс з метою переправити в сховище на Зоресвітлі. Однак ситуативний союз між джедаями та гатами розірвано через суперечку щодо того, чи варто вбивати великого прабатька. Саме в цей час починають поступати перші повідомлення про атаку на республіканську виставку на Вало. Подальші події коміксу розгортаються пізніше. Республіка розпочинає операцію «Контрудар». За нігілами ведеться полювання галактикою. Вони зазнають поразку за поразкою, але інформація про організацію неповна. До кінця не зрозуміло, хто очолює мародерів, а тому джедаї прагнуть роздобути більше даних про Нігіл. Всупереч волі Ради джедаїв, Кіф та Терак проникають в саме серце організації під виглядом вцілілих членів бурі Панаейти. Однак джедаїв швидко розкривають. Кіф та Терак намагаються втекти, але їх зупиняє Лорна Ді, яка використовує проти них живу зброю, відому як Великий Вирівнювач. В манзі «На межі рівноваги» ми знайомимося з джедайкою Лілі Тораасі, яка служить на джедайській заставі на далекій планеті Банчі. Саме туди переселяються вцілілі жертви великої катастрофи з планети Текла. Їхня рідна планета була зруйнована явленнями, і вони шукають новий дім на тихій та мирній планеті. Але під виглядом фермера на Банчі проникає Нігіл, який має при собі контейнер зі спорами дренгірів. Події роману «З тіней» відбуваються вже після атаки на Вало. Головними героїнями роману є Сильвестрі Яроу та Вернестра Ро. Сильвестрі, або просто Сил, є юною власницею вантажного корабля і заробляє на життя, перевозячи вантажі між планетами зовнішнього кільця. Її мати нещодавно загинула від рук нігілів, і дівчина має самостійно виживати на фронтирі. Під час чергового рейсу її корабель раптово викидає з гіперпростору в секторі Беринг, де дівчина із жахом бачить кораблі Нігілу. На щастя, Сільвестрі та її команді вдається вислизнути з-під носа мародерів на рятувальній капсулі.
Дівчина прилітає на Корусант, щоб привернути увагу влади до присутності нігілів у секторі Беринг та вберегти інші кораблі від неминучої загибелі. Чиновники ігнорують Сильвестрі, але її помічає Ксилан Граф, член однієї з найбагатших сімей республіки. Графи колись займалися дослідженням гіперпросторових трас, на чому заробили величезні статки, а зараз володіють багатьма бізнесами, в тому числі й з вантажних перевезень. Ксилан запевняє Сильвестрі, що також зацікавлений у розслідуванні ситуації в секторі Беринг. Але згодом виявляється, що Сил привернула його увагу через її матір, Чансі Яроу. Шокована дівчина дізнається, що в минулому її мати навчалася у військовій академії і досліджувала можливість створення гіперпросторового колодязя, установки, здатної витягати кораблі з гіперпростору. Але її мати загинула від рук нігілів, і сама думка про те, що Чансі може бути живою і співпрацювати з мародерами, видається Сил абсурдною. Тим не менш, вона пристає на пропозицію Ксилана взяти участь в дослідницькій експедиції у сектор Беринг, щоб прояснити ситуацію. Тим більше, що за це чоловік пообіцяв їй солідну суму грошей та новий корабель. В цей же час джедайку Вернестру Ро та її падавана Імрі Кантаруса викликають з маяка Зоресвітла на Корусант. Туди вони вирушають разом з Комаком Вайтусом та Різом Сайласом. Під час польоту у гіперпросторі Вернестра бачить видіння. Нігіли нападають на сім'ю угнотів через якусь незрозумілу шкатулку. В цей же час джедаї приймають сигнал про допомогу з планети Тіїкає. На Тіїкає джедаї вступають в бій з нігілами, і Вернестра із сумішю подиву й жаху розуміє, що її видіння справджується. Нігіли напали на поселення саме через шкатулку, схожу на головоломку, а у вбитих жителях джедайка пізнає угнотів із видіння. Вернестра забирає головоломку із собою. Разом з джедаями на Корусант вирушає представниця сім'ї Сантека на Тіїкає Джордана Спаркберн. На Корусанті Вернестра із подивом дізнається, що її нове завдання – супроводжувати Ксилана Графа у його експедицію у сектор Беринг. Але Ксилан невдоволений юністю лицарки, і орден долучає до місії і Комака з Різом. Сильвестрі випадково стикається з Джорданною, яка в минулому була її дівчиною. Джорданна, як представниця сім'ї Сантека, що є прямим конкурентом графів і колись володіла правами на сектор Беринг, теж доєднується до експедиції. Ксилан заявляє, що перед відправкою в сам сектор вони мають залетіти до штаб-квартири його сім'ї, де знаходиться його бойовий корабель «Мстива богиня», що краще пасує до їхнього завдання. Під час подорожі в гіперпросторі Вернестра знову бачить видіння. Цього разу вона знаходиться в коридорі зорольоту і чує голос, який кличе її.
Паралельно ми дізнаємося, що мати Сильвестрі дійсно жива і співпрацює з нігілами, які вже побудували велику станцію серця гравітації, що є гравітаційним колодязем. Туди Маркіон Ро надіслав Марі Сантеку для допомоги у розрахунках. За старою жінкою наглядає відома нам за романом «В темряву» Нен. Згодом ми стаємо свідками зустрічі Чансі Яроу з матріархом графів Катріоною на її розкішній станції, куди вже летять наші герої. Жінка дає згоду провести операцію на станції, і ми розуміємо, що герої летять у пастку. Так і стається. На джедаїв нападають нігіли, але не вбивають їх, а тільки оглушають. Сильвестрі із жахом впізнає в одній з нападниць свою мати. Після короткого діалогу Чансі наказує оглушити і її. Вернестра, Комак та Джорданна приходять до тями на станції графів і виявляють, що нігіли забрали із собою Сильвестрі та падаванів. Катріона Граф розповідає їм, що її онук Силан співпрацював з нігілами і за умовами контракту погодився привести до них Сильвестрі. Матріарх погоджується надати джедаям зореліт «Мстива богиня» для порятунку падаванів та сил. Вернестра вирішує показати Катріоні головоломку, бо знає, що подібні були популярними в дитинстві жінки. Та впізнає знаки, що використовували прокладачі гіперпросторових шляхів, і з легкістю відкриває шкатулку. Всередині джедаї та Джорданна знаходять голографічний запис з маленькою дівчинкою, яка грається кубиками з числами на них. Дівчинка на записі каже: «Це має починатися тут». Джорданна згадує, що колись сектор Беринг був домівкою клану Сантека, до тих пір, поки не було викрадено Марі Сантеку. Відтоді сім'я полишила сектор і без жалю відмовилася від прав на нього. Джордана доходить висновку, що треба летіти за підказкою головоломці, і вони вирушають рятувати падаванів та Сильвестрі. Вони дійсно знаходять за вказаними на записі координатами станцію серця гравітації. Комак викликає підкріплення та приймає бій, а Вернестра та Джордана на рятівній капсулі висаджуються на станції. Там вони знаходять Різа, Імрі та Сильвестрі, а також Марі Сантеку, яку впізнає Джорданна. Стара жінка вже майже відійшла у кращий світ, але Вернестрі вдається встановити з нею зв'язок, і Марі ділиться з нею своїми знаннями про шляхи, які використовують нігіли для своїх атак. Жінка помирає, і Вернестра відключає її від апаратів. В цей час приходять підкріплення, і флот джедаїв атакує станцію. Герої дістаються ангару, де Сил бачить свою мати, та пропонує дівчині доєднатися до неї, але вона відмовляється, і Чансі Яро відлітає. Джедаї та Сил з Джорданною рятуються зі станції на маленькій капсулі і дістаються одного з джедайських кораблів. В кінці роману ми дізнаємося, що Вернестра все ще тримає в таємниці свої видіння та знання про шляхи, бо так їй підказує сила. Сильвестрі отримує таки від Ксилана корабель, і це мстива богиня. До неї приєднується Джорданна, яка більше не збирається жертвувати щастям заради сім'ї.
Чансі Яроу разом з Нен прилітає на станцію Графів і зустрічається з Катріоною та Ксиланом. Чансі доповідає, що вона привезла із собою всі дані, отримані під час її співпраці з Нігілами та Марі Сантекою. Тепер дослідниця буде працювати на родину Граф, які вже підготували для неї лабораторію на астероїді в секторі Гінест. Катріона також пропонує Нен місце в родині. Розуміючи, що вона не може повернутися до Маркіона Ро, так як не виконала його завдання і не вберегла Марі Сантеку, вона пристає на пропозицію. Отака вона, друга хвиля першої фази, епічна, трагічна та з присмаком зради. І це мені подобається. Вона є чудовим продовженням історії про Високу Республіку. Ставки ростуть, і все більше ми переконуємося, що Маркіон Ро та Нігіли не просто мародери, яких можна швидко здолати. У ока Нігілу припасено ще багато козирів, а джедаї виглядають не такими непереможними, як на початку історії. Не додає оптимізму і те, що у Нігілів є союзники в Сенаті, а також серед звичайних людей. До речі, в цій хвилі було багато того, за що фанати люблять приквели – політичні інтриги, жадібні корпорації та продажні сенатори. Взагалі світ Високої Республіки дуже багатий, і з кожною книгою масштаб подій та заплутаність інтриг тільки зростають. І навіть, на перший погляд, простий young adult роман "З тіней" виявляється далеко не одномірним і відкриває нам нові змови на найвищому республіканському рівні. Я все ще в захваті від того, якими живими та різноманітними є тут джедаї. Вони долають не тільки зовнішні загрози, але й внутрішні виклики. І вони далеко не ідеальні непереможні машини зі світловими мечами. Вернестра має весь час долати упередження стосовно її віку, Імрі опановувати свою здатність відчувати емоції оточуючих, що дається йому дуже непросто. Елзарман піддається спокусі не тільки у вигляді чарівної розпорядительки республіканської виставки, але й темної сторони. Стелан Джиос трохи спіймав зірку і не викликає у Вернестри особливого бажання ділитися з ним інформацією ані про її чудомеч, що здатний перетворюватися на батіг, ані про Марі Сантеку, а він же був її учителем. Також ми починаємо бачити передумови падіння ордену, хоча на перший погляд вони непомітні. Але ось ця цитата з роману "З тіней" чудово ілюструє, що саме завадило джедаям дати гідну відсіч Дарту Сідіусу. Я можу сказати тобі, що джедаї дуже, дуже погано здатні до змін, до адаптації до навколишнього світу. Джедаї хоробрі, рішучі та героїчні, але все це не вартує нічого без здатності сприймати правду навколо себе. Їхня сила, можливо, веде і до більшої правди, і я рада, що вони разом із республікою протистоять Нігілу, але вони не такі, як ми.
І це дійсно так. Рада джедаїв відчувається вже тут, як президія Політбюро в пізні брежнівські часи. Там навіть сидять ті ж джедаї, яких ми можемо побачити в приквелах – Яраель Пуф та Опо Рансізіс, що жодним чином не додає Раді гнучкості та динамічності. Дуже сумно, що молоді джедаї не дуже то й довіряють Раді і приховують те, що, на їхню думку, може бути неприйнятим. Ще в попередній хвилі ми бачили, як правила ордену заважали Орлі Джарені по-справжньому довіритися силі, через що вона змушена була стати шукачкою шляхів, тобто незалежною від ради джедайкою. Мені імпонує ця тяглість, коли ми бачимо зв'язок між епохами зоряних війн не тільки через героїв, таких як Йода або Маз Каната, яка згадується в романі «З тіней», але й через вплив подій часів Високої Республіки на прийдешнє, якими є приквели. Не впевнена, що цього разу буду робити відео з детальними переказами книжок, бо вони не надто популярні, а часу займають чимало. Краще я швидше перейду до вивчення третьої хвилі. Але кілька шортс про деяких героїв та поняття цієї хвилі я зроблю. Тож пишіть в коментарях, про що б вам було цікаво дізнатися. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!